Шикарні шкіряні салони, обивка червоного дерева, дорогі костюми та вечірні плаття. Всього цього ви не побачите в громадському транспорті Львова.
Куди веде котяча стежка? Туди, куди мишача стрижка. Гімняна ложка, хокейна ключка, геля і сердючка.
А яке взагалі ваше ставлення до нової транспортної системи Львова?
Жахливо. Я вважаю, що можна було зробити набагато краще. Наші львівські люди нічим не дурніші. Це все можна було зробити просто по-іншому. Скоригувати пару маршрутів, додати якісь нові напрямки, але не от такий от хаос.
Їжджу кожного дня на маршрутках, добираюсь в університет. Ну, зараз досить важче стало добиратись, тому що в мене, наприклад, забрали маршрути на Личаківську, на до Кінг-Кросу, доводиться з пересадками їхати. В принципі, ну так, трошки важче мені стало з мого району.
Від моєї хати, яка знаходиться на Пасічній, де живе дуже багато людей, їде всього-навсього три маршрутки, які їдуть до центру, і вони їздять, якби півгодини треба чекати на маршрутку, це нормально?
Ні, це, це...
А коли ти дочекаєшся цієї маршрутки, то ти туди не влізеш. Це нормально? І це вже фігня, я собі запам'ятаю номера маршруток, але якщо вони будуть продовжувати так їздити, то нічого хорошого.
Мене влаштовує, що в транспортній системі є певні реформи. Але е, я недавно повернулася з Німеччини, можу сказати, що в нас у Львові такі роблять своєрідний закос під Німеччину. В нас е, проблема цього всього не в тому, що змінили транспортну систему, а що не вміло інформують людей. Так що, шановні депутати, я до вас звертаюся робити всі реформи з розумом. Дякую.
Багатьом людям зараз важко сконцентруватися в цій новій е, мережі. Е, і влада вирішила піти на зустріч і зробити спеціальні такі табори для тих, кому важко сконцентруватися, такі спеціальні концентраційні табори. Як ви до цього ставитеся?
Я щось такого навіть не чула.
А як сама ідея таборів таких концентраційних хороша?
Я навіть не знаю, що за табори. Ну, і чесно, я не можу нікуди доїхати, я не знаю, що куди їхати, я додому добратися спокійно не можу.
Ви б поїхали в такий табір?
Не знаю.
Не чув про таке.
Я, як ви думаєте, такі концентраційні табори — це добра ідея?
<laughs> Напевно, ні. Це щось незрозуміло для мене.
Щоб сконцентруватися.
Сконцентруватися, і що будуть в тих таборах робити? Їх вчити концентрації.
Ну, будуть, будуть.
Знаєте, я вам скажу так, концентраційні табори.
Так.
Якщо це будуть концентраційні табори, то я тільки за, але щоб це тільки не були концтабори, добре?
Влада збирається вести електронний квиток. Чули про таке?
Ні.
Е, ну, це наступного року має вводити такий електронний квиток.
Ну, я так поняла, я ходити буду пішки.
Ні, ні, ну навпаки, це буде зручно. Більш того, за додаткові дві гривні його можуть вшити вам в зап'ястя.
Вау, завжди мріяла, знаєте. Я подумаю над цим, але я думаю, що в такому випадку я просто буду ходити пішки.
Думаю, це буде вигідно.
Та, а чули, що за додаткові дві гривні вам можуть е, вшити його в зап'ястя?
Ні, такого не чув.
Це є, є, є такий проект, за дві гривні і ви в зап'ясті маєте електронний квиток, не загубите його вже точно.
Я думаю, краще обійдусь. <laughs>
Я чула щось там в двох словах, що це будуть нібито як абонементи, ла-ла-ла, але що це будуть електронні квитки, я такого не чула.
А ще за додаткові дві гривні їх можуть е, вживити вам в зап'ястя. Чули про це?
А, це типу електронний чіп, да?
Так, так.
Ні, я не хочу бути ідентифікована, розумієте, я так в контакті зареєстрована, а це ж від, від служб ка ге бе.
А воно, то воно так і буде. Е, ваш чіп напряму з контактом зв'язаний.
Ну.
І від, відразу у вас тапці будуть з'являтися, де ви сіли, в якому маршруті.
Ні, ну я тоді скажу, що цей закон явно провалився, у нас просто половина людей не вміють користуватися інтернетом, які їздять в тролейбусах і трамваях.
В багатьох містах іншим чином вирішують проблему з транспортом. Наприклад, будують метрополітен.
Ну, у нас, на жаль, не вийде, у нас Полтва тече.
Ну, є технології, що можна під Полтвою зробити.
Та я би тільки за, вірите, мені здається, це б набагато і краще було, і розвантажило весь цей центр, весь цей хаос, весь цей рух.
Та, ви знаєте, але е, є проблема, в міста бракує грошей. От ви готові взяти лопату в руки і копати метро?
Так. На жаль, ні. Якби я на це вчилася, я б з радістю взяла лопату в руки і копала. А так, я вважаю, гроші є, просто можна і хороших спонсорів знайти, і все буде.
Їх жмуть.
Ото-то.
Просто треба запрошувати дуже хороших спеціалістів, наприклад, берлінське метро, незважаючи на те, що і старе місто, і, в принципі, річка Шпре тече, і абсолютно шикарно курсує, от, як і підземне, так і надземне. Тобто треба запозичити в китайців, от, і зробити рікші. Так само, студентів...
Щоб, щоб, щоб китайці копали, так?
Ні, ні, на, на нашу, щоб студенти як рікші возили, значить, в маленьких тих тележечках, ті, які понаїхали, до речі, всіх решта. От, я думаю, що і студентам заробіток, тобто ми виріш-, вирішуємо проблему з грошима в молоді і розгружаємо, розгружаємо, звичайно, і розгружаємо транспортну систему.
Теж варіант. Дві, дві гривні два студента, і вони повезли. Варіант. Це, це.
Але на це дуже піде дуже багато коштів, тому не думаю, що це комусь буде вигідно.
Ну, але можна просто, якби, ну, щоб економити кошти, можна самому копати. Ви готові взяти лопату і копати метро?
Ну, якщо ви мене підтримуєте, звичайно.
Буває таке, що от ви заходите в маршрутку, а там сидять хлопці, а ви стоїте, і жоден не, не стане на звільнене місце.
Ну, таке часто буває. Ну я якби не звертаю на це увагу, я сісти де сідаю, нема.
Але хлопець, в принципі, має стати.
Ну, поясніть це йому.
Ну, погодьтеся, якщо, якщо не стає, то це вже не хлопець.
Так. А у нас, знаєте, хлопців, походу, в Україні дуже мало.
Але, але якщо таки стає, то це, це хлопець.
Не зустрічала.
А ви можете сказати, що, от просто на камеру зараз сказати, якщо стає, то це хлопець.
Так.
Якщо стаєте, це хлопець.
Звичайно, таке буває. Ну, мене вчили батьки.
Буває, коли хлопець, хлопець там є в маршруті, от, і, і хлопець і не стає.
Як на мене, це погано.
Заходить, наприклад, вагітна жінка або стара людина, то це не добре. А якщо нам не, не ну, вступають, то це ще нормально. Все-таки ми молоді, можемо собі постояти.
То ви вважаєте, що якщо не встає, то це нормально.
Ну, це провокаційне питання. Ну, з одного боку, чому? Ну, наприклад, мені дуже часто уступають місце. Я не знаю <laughs> таких хлопців, які були б невічливі, і коли жінка чи дівчина заходить у громадський транспорт, вони не уступали б місце. Це, ну, дуже... Ну, в Донецьку це нонсенс.
Ще у вас гарна українська мова, за це респект.
Дякуємо, дякуємо. Нам всі кажуть. Дуже дякую.
Куди веде котяча стежка? Туди, куди мишача стрижка. Гімняна ложка, хокейна ключка, геля і сердючка, маракуя в Камеруні і на Багамах просять фруктози шумери. Ну все, я йду в мери.
Да. Бля, чекай, давай. Є? Да. Звук є. І тут зненацька випав сніг. Е, чувак, наші санки, походу, хтось забирає. Давай, пізду.